У Надвірнянській міській раді відбулася 32-га позачергова сесія 8-го демократичного скликання. Порядок денний містив всього 5 питань з сфер земельних ресурсів, архітектури та економіки. Перед депутатами виступила начальник управління земельних ресурсів Лілія Хлопан, після чого міський голова Зіновій Андрійович також висловив свою думку щодо розглянутого питання.
Встановлено, що в місячний термін заявник повинен укласти і зареєструвати договір оренди, що не було зроблено. Міська рада неодноразово попереджала листами заявника щодо необхідності укладення договору оренди та як користування земельної ділянки є платним. Відповідно, це не було виконано. Зібралася земельна комісія, де вирішено розглянути на сесії чергової чи позачергової сесії Надвірнянської міської ради і визнати це рішення таким, що втратило чинність в зв'язку з невиконанням пункту 4 даного рішення.
Ми дали можливість людям виконати конституційне право платити кошти за оренду земельної ділянки. Що на даний момент ні земельна ділянка не зареєстрована, тим самим ми не можемо бути осторонь в зв'язку з тим, що площа чимала. Тому правильне державницьке рішення, якщо люди не виконали побажання депутатів міської ради, не зареєстрували договір, ми сьогодні розглядаємо інший варіант для того, щоб ми її поділили і виставили на аукціон для того, щоб бюджет громади працював. У мене буде побажання до виконуючого обов'язки архітектора, керівника управління, чітко з будівельною комісією, з бюджетною прискорити процес поділу земельної ділянки для того, щоб ми то, що поділимо, виставити на аукціон, для того, щоб бюджет працював. Ми не маємо права допускати, щоб земельна ділянка сьогодні була в підвішеному стані і в бюджет громади не надходили кошти. Така мотивація була наша під час лютневого голосування, що сума коштів більше 500 тисяч мала поступити в бюджет громади.
Лілія Хлопан зачитала друге та третє питання, останнє з яких про встановлення змін меж населеного пункту Надвірна.
Друге питання так само погоджено на засіданні 16 квітня на земельній комісії. Про надання згоди на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 3,9 га за межами населеного пункту в місті Надвірна на вулиці Майданська, 9. Рішення комісії дати згоду на поділ відповідно до детального плану території. Третє питання – це господарське наше питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту міста Надвірна, Надвірнянської міської ради, Надвірнянського району Івано-Франківської області. Всі населені пункти села мають встановлені межі. Місто Надвірна – це ціла процедура, міська, районна, обласна і Верховна Рада. Розроблений проект землеустрою і прошу розглянути проект про погодження відповідно до генплану.
Також на сесії депутати розглянули питання про надання дозволу земельної ділянки та визначення меж новоутворених ділянок у місті Надвірна.
Пропонуємо сьогодні до розгляду проект рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території для розподілу земельної ділянки З кадастровим номером для визначення меж новоутворених земельних ділянок на вулиці Майданська. Орієнтовно ми можемо собі уявляти, що це може бути приблизно від комунально-складської зони четверта частина. Але це буде приблизно, оскільки в нас немає топооснови на даний момент.
А зелена зона скільки є?
Зелена зона.
Ну, вся вона.
Так, вся зелена зона буде окремою ділянкою. Це буде зелена зона спеціального призначення.
Потім до присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Темою звернення стала передача в комунальну власність Надвірнянської МТГ об'єктів нерухомого майна. А на запитання від присутніх дала відповідь начальнику відділу розпорядження майном управління економіки Ольга Малахова.
Надвірнянська територіальна громада не тільки коли створена об'єднана, а на протязі всіх 15 років тут є депутати чотирьох скликань, неодноразово зверталися до керівництва Укрнафти щодо повноцінної передачі майна, яке цікавить нашу громаду, розміщене на території громади. Таким майном є майновий комплекс стадіону «Нафтовик», який ми плануємо передати нашій ДЮСШ, коли передадуть міській раді, і будинок, клуб «Нафтовик» культури, які розміщені за адресою вулиця Шептицького, де ми плануємо перемістити центр позашкілля. Тому зроблений неймовірний великий об'єм робіт, звільнено з податкової застави ці два об'єкти. І вже сьогодні на завершальній кінцевій стадії, коли готується наказ, ми в комунікації з керівництвом Укрнафти щодо повноцінної передачі цих двох об'єктів. Тому остання новина, яка потрібна сьогодні, подія, яка потрібна сьогодні проголосувати у вигляді проекту рішення, готується наказ на передачу цих двох об'єктів нашій громаді на підставі нинішнього рішення, яке, я надіюся, буде підтримане депутатами міської ради. Дякую всім за працю.
Це перший крок для прийняття даного об'єкта. Тобто ми робимо звернення і надаємо згоду. Наступний крок, коли вже буде наказ, як зазначив Зіновій Мирославович, ми будемо безпосередньо приймати даний об'єкт на баланс. І тоді буде мова про суму процедурну, про комісію і решта питань, які ви сьогодні задаєте.